Seeing Assistant Go пропонує кілька режимів роботи, які можуть допомогти користувачу дістатися місця призначення, а саме навігація за азимутом, маршрути з покроковими інструкціями, а також навігація за попередньо записаним треком маршруту. Поглянемо, як реалізована у програмі навігація за азимутом. Для увімкнення цього режиму достатньо у будь-який зручний спосіб знайти потрібне місце і у контекстному меню або за допомогою спеціальних дій скрінрідера активувати пункт «Відстежувати точку». Для прикладу скористаємось розділом «Навколишні місця».
Навколишні місця. Навколишні місця. Назад кноп. Навколишні меню. Подорож залізницею кнопка. Ко... Заліщики, залізнична станція, двісті вісімдесят метрів на північний захід.
Активуємо відстежування для цієї точки.
Дії відстежувати точку.
Заліщики, залізнична станція, двісті вісімдесят метрів на північний захід.
І відразу чуємо відповідне голосове сповіщення. Тепер під час руху програма періодично буде повідомляти нас про відстань і напрямок до потрібної точки. Це дуже зручний режим, наприклад, під час поїздок громадським транспортом для відслідковування зупинки, де треба виходити. Додатково до автоматичних сповіщень користувач у будь-який момент може перевірити відстань і напрямок до відстежуваної точки. Для цього достатньо розмістити телефон горизонтально і повільно його обертати. Коли пристрій буде спрямовано на потрібну точку, то прозвучить звуковий сигнал і буде промовлено відстань до точки.
Заліщики, залізнична станція, двісті вісімдесят метрів на північний захід.
Причому для цього не потрібно навіть розблоковувати телефон чи вмикати екран. На відміну від таких програм, як DotWalker чи Lazarillo, де можна відстежувати лише одне місце, у Seeing Assistant Go можна відстежувати відразу кілька точок. Наприклад, додамо до відстежуваних станцію Чернівці.
Великі міста. Івано, Чернівецька область, Чернівці, місто, сорок два чотири кілометра на південь. Дії найближча адреса. Навколишні подробиці. Навколишні місця. Всі великі міста та подорож залізницею. Чер... Чернівці, місто, Чернівці, залізнична станція, станція один вісім кілометра на північ. Дії найближча адреса. Навколишні місця. Най... Додати до відстежуваних точок. Додати до відстежуваних точок. Виконано.
Таким чином, у списку відстежування тепер вже дві точки. Відстежуватись вони будуть не одночасно, а послідовно, тобто виходить щось на зразок маршруту. Переглянути ці точки можна у розділі
Відстежувані точки.
Назад кнопка. Відстежувані точки. Меню. Поточна Заліщики, залізнична станція, двісті вісімдесят метрів на північний захід. Чернівці, залізнична станція, станція, сорок шість кілометрів на південь.
У контекстному меню точок у цьому списку є кілька додаткових дій.
Дії найближча адреса. Видалити зі списку відстежуваних.
Можна видалити одну точку зі списку, а можна повністю вимкнути відстежування.
Завершити відстежування.
Цей розділ має дві вкладки
Точки вкладка один з два вибрано.
– точки і керування.
Керування вкладка два з два. Керування вкладка два з два.
На цій вкладці є кілька елементів керування.
Відстежування Заліщики, залізнична станція. Відстежувати попередню кнопка недоступно. Відстежувати наступну кнопка. Завершити відстежування кнопка.
Можна, наприклад, пропустити поточну точку.
Відстежувати наступну к-, відстежувати, відстежувати наступну кнопка.
Поточна Чернівці, залізнична станція, станція, сорок шість кілометра на південь.
Ну або знову ж таки повністю вимкнути цей режим. Виконати ці самі дії можна, не заходячи у цей розділ, а скориставшись спеціальними діями на кнопці відстежувані точці, точки на основному екрані.
Відстежувані точки. Дії завершити відстежування.
Можна завершити відстежування, повернутися до попередньої точки, або додатково, тут ще є такий пункт, як вимкнути режим спрямування.
Відстежувати попередню. Вимкнути режим спрямування.
Цей пункт дозволяє вимкнути звуковий сигнал та оголошення відстані при спрямуванні телефона на точку. Це може бути зручно у деяких випадках, наприклад, у тому ж транспорті. Зауважу, що стан цього режиму зберігається і після завершення відстежування. Замість того, щоб вручну додавати по одній точці у список відстежуваних, у Seeing Assistant Go можна імпортувати G P X файл маршруту, створений у іншій програмі. Виконується це так само, як і імпорт бази точок. Знаходимо у файловому менеджері файл маршруту
Коломия G P X один шістдесят шість ка бе хвилину тому.
і відкриваємо його у Seeing Assistant Go.
Відкрити через. Відкрити через. Скасувати кнопка.
G P S S N Osm N plus Seeing Assistant Go.
Сповіщення.
Seeing Assistant Go.
Додати до збережених місць кнопка. Додати до баз кнопка. Додати до маршрутів кнопка.
І вибираємо у серед варіантів імпорту пункт «Додати до маршрутів».
Імпортовано маршрут, що містить п'ятнадцять точок. Закрити кнопка.
Знайти імпортований маршрут можна у одноіменному розділі програми.
Маршрути. Коломия кнопка.
Ось наш маршрут. Подивимось, які дії можна з ним виконати.
Дії навігація. Поділитися. Перейменувати. Видалити. Властивості.
Ну, ось поглянемо властивості.
Коломия. Тип. Маршрут. Містить трек. Ні.
Ця інформація означає, що це не запис пройденого маршруту, а просто набір шляхових точок.
Довжина маршруту шістдесят п'ять чотири кілометра. Точки п'ятнадцять.
Тепер відкриємо маршрут подвійним дотиком.
Назад кнопка. Коломия. Меню. Початкова точка. Заліщики двісті сімдесят метрів на північний захід. Кінцева точка. Коломия п'ятдесят один шість кілометра на захід. Зворотний маршрут вимкнено перемикач. Нумерувати маршрутні точки вимкнено перемикач.
Ну, наприклад, позначимо.
Увімкнено. Довжина маршруту шістдесят п'ять чотири кілометра. Маршрутні точки кнопка.
Поглянемо.
Маршрутні точки. один. Заліщики двісті сімдесят метрів на північний захід. два. Кострижівка два дев'ять кілометра на захід. три. Прилипче два вісім кілометра на захід. чотири. Стефанешти три чотири кілометра на південь. п'ять. Рудка п'ять дев'ять кілометра на захід.
І так далі.
дванадцять. Гвіздець три вісім кілометра на південь. тринадцять. Підгайчики сім два кілометра на південний захід. чотирнадцять. Ценява п'ять дев'ять кілометра на захід. п'ятнадцять. Коломия чотири шість кілометра на південний захід. Закрити кнопка. Маршрутні точки кнопка.
І остання кнопка на екрані дозволяє запустити навігацію по маршруту.
Навігація кнопка.
Довжина маршруту шістдесят п'ять чотири кілометра.
Побудова маршруту. Назад кнопка. Маршрут. Меню. Поточна один. Заліщики двісті сімдесят метрів на північний захід. два. Кострижівка один шість кілометра на захід. три. Прилипче чотири п'ять кілометра на захід. чотири. Стефанешти чотири дев'ять кілометра на південний захід.
Зауважу, що відстань і напрямок у маршрутних точок вказуються відносно попередньої маршрутної точки, а не місця поточного місцезнаходження, що доволі зручно, адже дозволяє оцінити етапи маршруту. Тут так само є вкладка керування.
Керування вкладка два з два. Керування вкладка два з Назад кнопка. Маршрут. Меню. На шляху до п'ятнадцять. Коломия. Довжина маршруту шістдесят п'ять чотири кілометра. Залишилося шістдесят п'ять сім кілометра. Навігація до попередньої кнопка недоступно. Навігація до наступної кнопка. один. Заліщики двісті сімдесят метрів на північний захід. Завершити навігацію кнопка.
Ну, завершимо навігацію.
Завершити навігацію. Виконано.
Подивимося, як працює функція зворотнього маршруту.
Коломия кнопка.
Зайдемо в наш маршрут
Навігація кнопка. Маршрутні точки кнопка.
і у розділ «Маршрутні точки».
Ясень. Коломия чотири шість кілометра на південний захід.
Виконуємо імітацію місцезнаходження для точки Коломия.
Дії поділитися. Видалити. Відстежувати. Найближча адреса. Навколишнє місця. Імітувати місце знаходження. Імітувати місце знаходження. Виконано. Маршрутні точки кнопка.
Тепер позначимо перемикач
Довжина маршруту шістдесят. Нумерувати маршрут. Зворотний маршрут вимкнено перемикач.
зворотний маршрут
Увімкнено. Навігація кнопка.
і натиснемо кнопку «Навігація».
Довжина маршруту Коломия, далі Ценява, чотири шість кілометра на північний схід.
Побудова маршруту.
Назад кнопка. Маршрут. Меню. Коломия нуль метрів на північ. Поточна Ценява чотири шість кілометра на північний схід. Підгайчики десять три кілометра на схід. Гвіздець сімнадцять чотири кілометра на схід. Хвалибога дев'ятнадцять один кілометра на північний схід. Острівець двадцять один два кілометра на північний схід.
Ценява, чотири, шість кілометра на північний схід.
І так до кінцевої точки.
Кострижівка п'ятдесят кілометрів на схід. Заліщики п'ятдесят один чотири кілометра на схід.
До речі, тут чомусь показується відстань якраз від початкової точки маршруту, а не від попередньої маршрутної точки. Чи це особливість цього режиму зворотнього маршруту, чи це просто помилка в програмі. Але ось так. При необхідності списком відстежуваних точок або маршрутом можна поділитися за допомогою меню у верхньому правому куті екрану.
Меню. Основний екран кнопка. Надіслати відстежувані точки кнопка.
Ось пункт «Надіслати відстежувані точки», який дозволяє поділитися цими точками у вигляді файлу в форматі джі пі екс. Поглянемо, як реалізована у Seeing Assistant Go функція покрокової навігації. Припустимо, ми хочемо дізнатися, як дістатися найближчого поштового відділення. Скористаємось для цього функцією навколишні місця.
Навколишні місця. В. Поштові послуги кнопка.
Відкриємо категорію «Поштові послуги».
Назад кнопка. Поштові послуги три місця.
У радіусі п'яти кілометрів програма знає про три точки такої категорії.
Нова пошта один, поштове відділення сто десять метрів на південний захід. Укрпошта шістсот один, поштове відділення шістсот дев'яносто метрів на південний захід. Поштове відділення два шість кілометра на північний захід.
Третя точка – це вже десь далеко, з цікавості можна дізнатися її адресу.
Дії відстежувати точку. Найближча адреса.
Заводська вулиця Кострижівка, поштове відділення, тринадцять метрів на захід.
Ну, це вже навіть в іншому селищі. Нова пошта дуже близько, а от шістсот перше відділення Укрпошти
Укрпошта шістсот один, поштове відділення шістсот дев'яносто метрів на південний захід.
якраз підійде. Для побудови маршруту достатньо просто виконати подвійний дотик на точці.
Назад кнопка. Побудувати маршрут.
І відкривається екран побудови маршруту. До речі, дію, яка буде виконуватися при подвійному дотику на точці, можна вибрати в налаштуваннях програми. Екран абсолютно типовий.
Початкова точка. Моє місце знаходження. Кінцева точка. Укрпошта шістсот один, поштове відділення. Тип маршруту. Пішохідний кнопка.
Можна вибрати пішохідний, автомобільний, велосипедний маршрути
Варіант маршруту. Оптимальний кнопка.
та варіант маршруту оптимальний або найкоротший.
Нумерувати маршрутні точки вимкнено перемикач.
Тут також можна поставити прапорець, щоб маршрутні точки мали порядковий номер.
Побудувати маршрут і розпочати навігацію кнопка.
Ну, останній елемент на екрані – кнопка, яка безпосередньо відправляє запит на сервер на побудову маршруту. Тут використовується модуль Valhalla, який базується на картах OpenStreetMap. Натискаємо кнопку.
Довжина маршруту.
Побудова маршруту.
Йдіть на захід по вулиця Стефаника, далі поверніть праворуч на вулиця Коновальця, вісімдесят метрів на захід.
Отже, програма озвучила нам першу маршрутну інструкцію, а на екрані відкрився список маршрутних точок.
Маршрут. Меню. Йдіть на захід по вулиця Стефаника, сімнадцять метрів на північ.
Як і у DotWalker, напрямок і відстань тут означають саме положення маршрутної точки. Тобто нам спочатку треба пройти сімнадцять метрів на північ, а потім уже йти на захід по вулиці Стефаника, як це зазначено в інструкції.
Йдіть на захід по вулиця Стефаника, сімнадцять метрів на північ.
сімнадцять метрів означає, що треба просто підійти до дороги. Програма вважає, що ця відстань несуттєва, і тому вже автоматично призначила активною наступну маршрутну точку,
Поточна поверніть праворуч на вулиця Коновальця, вісімдесят метрів на захід.
яка знаходиться в вісімдесяти метрах на захід. Як і при використанні функції відстежування, тут також користувач у будь-який момент може уточнити, у якому напрямку йому треба йти. Причому тут є два різних напрямки. Один – це напрямок до лінії маршруту, а другий – це напрямок до наступної маршрутної точки. Щоб визначити ці напрямки, достатньо тримати телефон горизонтально і повільно його обертати.
Маршрут сімнадцять метрів на північ.
Тобто це напрямок, куди нам треба йти, щоб вийти на маршрут.
Поверніть праворуч на вулиця Коновальця, вісімдесят метрів на захід.
А це вже напрямок до наступної маршрутної точки. Думаю, тим, хто сумує за звуковим маячком з програми OsmAnd Access, ця функція має сподобатись. А також згадується така програма, як Lazarillo, розробники якої, очевидно, вважають, що кожен користувач має вбудований як поштовий голуб компас і у будь-якій ситуації знає, де знаходиться північ, південь та інші географічні напрямки. На щастя, розробники Seeing Assistant Go не очікують від користувачів такої вправності у визначенні сторін світу і передбачили для цього зручні інструменти. Але повернемось до нашого маршруту. Наступні дві точки характеризують недолік, характерний для пішохідних маршрутів, що прокладається сервісом Valhalla.
Поточна поверніть праворуч на вулиця Коновальця, вісімдесят метрів на захід. Поверніть ліворуч, чотири метри на північний захід.
Тобто нам пропонують повернути праворуч на вулицю Коновальця, а через чотири метри знову повернути ліворуч. На практиці це означає, що треба просто перейти вулицю Коновальця, не змінюючи напрямок руху. Цій особливості я був присвятив окремий огляд, тому за деталями відсилаю до нього. А тут лише зауважу, що пов'язано вона з тим, що алгоритм побудови маршруту аж надто буквально сприймає те, як промальовані тротуари поблизу перехрестя. Наступна інструкція.
Перейдіть вулиця Михайла Грушевського, сто дев'яносто метрів на південний захід.
Ну, тут нормально, без будь-яких додаткових маневрів.
Поверніть ліворуч на вулиця Крушельницької, двісті п'ятдесят метрів на південний захід. Поверніть праворуч на вулиця Стефаника, три метри на південний схід.
Ну, тут знову ж таки повороти через три метри.
Рухайтесь праворуч, щоб залишатись на вулиця Стефаника, сто тридцять метрів на південний захід. Поверніть ліворуч на вулиця Осипа Маковея, сімдесят п'ять метрів на захід. Поверніть ліворуч, десять метрів на південний схід. Ви прибули до місця призначення, сім метрів на північний схід. Укрпошта, шістсот один, поштове відділення, вісім метрів на південний схід.
До речі, для маршрутних точок доступні всі ті самі дії, які доступні для точок у будь-якому іншому списку.
Дії найближча адреса. Навколишні місця. Імітувати місце знаходження. Поділитися. Додати до збережених місць. Завершити навігацію.
Плюс ще додається пункт, який дозволяє завершити навігацію. На другій вкладці цього екрану
Керування вкладка два з два.
можна переглянути деталі маршруту.
Керування вкладка два з два. Назад кнопка. Маршрут. Меню. На шляху до Укрпошта шістсот один поштове відділення. Довжина маршруту сімсот шістдесят метрів. Залишилося сімсот шістдесят метрів. Навігація до попередньої кнопка.
Також тут є кілька елементів керування.
Навігація до наступної кнопка. Поверніть праворуч на вулиця Коновальця, вісімдесят метрів на захід. Перебудувати маршрут і продовжити навігацію кнопка. Завершити навігацію кнопка.
Ну що ж, завершимо навігацію
Завершити навігацію. Побудувати маршрут і розпочати навігацію кнопка.
і поглянемо на цей самий маршрут у Walker's Guide, який, напевно, має найкращі описи пішохідних маршрутів серед навігаторів.
Walker's Guide. Walker's Guide.
Точка. Укрпошта, поштове відділення, шістсот дев'яносто шість метрів, ліворуч позаду.
Ось наша пошта, розташування те саме, шістсот дев'яносто метрів на південний захід. Активуємо контекстне меню подвійним дотиком зупинення
Довге натискання. Закріпити поз... Відстежувати, імітувати місце, маршрут до цієї точки.
і будуємо маршрут.
Побудова маршруту. М...
Walker's Guide.
І переглянемо деталі маршруту.
Початок. сорок вісім шістсот сорок чотири, двадцять п'ять сімсот сорок один кінець. Укрпошта кнопка. Деталі маршруту. Головна вкладка. Загальна довжина маршруту сімсот шістдесят метрів. Він проходить через вісім перехресть.
Ну, як бачимо, довжина та сама до метра, тільки тут ще є додаткова інформація про кількість перехресть.
дванадцять точок. один. Початок. Вулиця Стефаника, зелена вулиця кнопка. Рухайтесь дев'яносто шість метрів по вулиця Стефаника, місцева дорога, кнопка.
два. Рухайтесь прямо у точці вулиця Коновальця, вулиця Стефаника один, перехід поруч кнопка.
Як бачимо, Walker's Guide не плутає нас своїми пропозиціями повертати ліворуч та праворуч, а каже просто рухатись прямо на перехресті з вулицею Коновальця.
Рухайтесь сорок два метри по вулиця Стефаника, місцева дорога, кнопка.
І далі продовжувати рух вулицею Стефаника.
три. Рухайтесь прямо у точці Рибацька вулиця, вулиця Стефаника, кнопка. Рухайтесь сто сорок один метр по вулиця Стефаника, місцева дорога, кнопка. чотири. Злегка поверніть праворуч у точці вулиця Стефаника, під'їзна дорога, кнопка. Рухайтесь вісім метрів по вулиця Стефаника, місцева дорога, кнопка. п'ять. Злегка поверніть ліворуч у точці вулиця Михайла Грушевського, вулиця Стефаника один, перехід поруч, кнопка.
Ну, тут на перехресті з вулицею Грушевського теж пропонується злегка зміститися праворуч.
Рухайтесь сто вісімдесят один метр по вулиця Стефаника, місцева дорога, кнопка. шість. Рухайтесь прямо у точці вулиця Стефаника, вулиця Шашкевича, кнопка. Рухайтесь шістдесят п'ять метрів по вулиця Стефаника, місцева дорога, кнопка. сім. Рухайтесь прямо у точці вулиця Крушельницької, вулиця Стефаника один, перехід поруч, кнопка.
От і на перехресті з Крушельницької, на думку Walker's Guide, теж ніяких маневрів робити не треба.
Рухайтесь сто двадцять п'ять метрів по вулиця Стефаника, місцева дорога, кнопка. вісім. Злегка поверніть праворуч у точці шляхова точка, кнопка. Рухайтесь вісім метрів по вулиця Стефаника, місцева дорога, кнопка. дев'ять. Рухайтесь прямо у точці вулиця Михайла Гайворонського, вулиця Стефаника, кнопка. Рухайтесь сорок три метри по вулиця Стефаника, місцева дорога, кнопка. десять. Злегка поверніть ліворуч у точці шляхова точка, кнопка. Рухайтесь тридцять один метр по вулиця Стефаника, місцева дорога, кнопка. одинадцять. Різко поверніть ліворуч у точці вулиця Стефаника, вулиця Осипа Маковея, два переходи поруч, кнопка. Рухайтесь двадцять метрів по безіменна ділянка маршруту, кнопка. дванадцять. Кінець. Укрпошта, кнопка.
Тобто маршрут такий самий, лише тут більше інформації про перехрестя, які зустрічаються, ну і менше всіляких зайвих інструкцій. Підсумовуючи, можна сказати, що покрокова навігація у Seeing Assistant Go реалізована доволі непогано. Маршрути пропонуються відносно адекватні, а вказівки програми не надто заважають під час руху. Окрім покрокової навігації, Seeing Assistant Go дозволяє записати пройдений шлях, а потім використати цей записаний трек у якості маршруту. Це може бути зручним у випадку, коли на карті відсутні орієнтири або не нанесена дорожня мережа, чи навігації за якимось нетиповим маршрутом. Активується запис маршруту за допомогою додаткової функції кнопки «Маршрути» на головному екрані. Також відповідна кнопка є і всередині самого розділу.
Маршрути.
Активуємо запис.
Дії запис маршруту. Запис маршруту. Назва маршруту редактор.
Відкривається діалог, де можна задати назву маршруту. Якщо цього не зробити, то вона буде згенерована відповідно до поточної дати та часу.
Скасувати кнопка. Записати маршрут кнопка.
І кнопка «Записати маршрут».
Назад кнопка. Запис маршруту.
І от почався запис маршруту.
Меню. Додано точок три. Довжина маршруту два метри. У дорозі одинадцять секунд. Додати точку кнопка.
Можна вручну додати точку, якщо потрібен якийсь особливий орієнтир, призупинити запис
Призупинити кнопка. Зупинити запис маршруту кнопка.
і зупинити запис маршруту. Записаний трек можна знайти у розділі «Маршрути». Також у Seeing Assistant Go можна імпортувати записаний у іншій програмі маршрут у форматі G P X. Для прикладу імпортуємо у програму G P X трек, згенерований програмою OsmAnd.
Пошта G P X дванадцять сорок вісім К Б.
Це маршрут до тієї самої пошти.
Відкрити через. Відкрити через. Скасувати кнопка.
G P S S, Osm N plus Osm N plus, Seeing Assistant Go, Seeing Assistant Go main activity, Cl- Seeing Assistant Go.
Сповіщення. Додати до збережених місць кнопка. Додати до баз кнопка. Додати до маршрутів кнопка.
Додати до маршрутів.
Імпортовано маршрут, що містить тридцять чотири точок. Закрити кнопка. Маршрути. Пошта кнопка.
І у розділі маршрути з'являється цей імпортований трек.
Дії навігація. Поділитися, перейменувати, видалити, властивості.
Подивимось його властивості.
Сповіщення. Пошта. Тип. Маршрут. Містить трек. Так.
І як бачимо, цей маршрут містить трек, на відміну від того, що було імпортовано з DotWalker, який є просто набором шляхових точок.
Довжина маршруту сімсот шістдесят метрів.
Ну, як бачимо, довжина маршруту та сама з точністю до метра.
Точки тридцять чотири. Остання зміна. Закрити кнопка.
І подивимось сам маршрут.
Назад кнопка. Пошта. Меню. Початкова точка один. Рухайтесь на північ нуль метрів на північ. Кінцева точка одинадцять. Пошта Укрпошта. Кінець маршруту шістсот дев'яносто метрів на південний захід. Зворотний маршрут вимкнено перемика. Нумерувати маршрутні то. Довжина маршруту сімсот шістдесят метрів. Маршрутні точки кнопка. Маршрутні один. Рухайтесь на північ нуль метрів на північ. два. Поверніть ліворуч тридцять чотири метри на північ. три. сімдесят дев'ять метрів на захід. чотири. сто дев'яносто метрів на південний захід. п'ять. Злегка поверніть ліворуч сто тридцять метрів на південний захід. шість. Злегка поверніть праворуч сто десять метрів на південний захід.
Тобто бачимо звичні для такого типу маршрутів інструкції: поверніть ліворуч, поверніть праворуч і проміжні шляхові точки. Звісно, ніякої згадки про вулиці тут уже не буде. І наостанок зауваження про те, як працюють функції моніторингу і навігації одночасно. Увімкнемо моніторинг
Моніторинг. Дії увімкнути моніторинг. Моніторинг увімк.
Перехрестя вулиця Стефаника, Зелена вулиця, двадцять п'ять метрів на північний схід.
і спробуємо побудувати маршрут.
Навколишні місця. В. Поштові послуги. Укрпошта шістсот один. Поштове відділення.
Візьмемо ту ж саму точку.
Побудувати маршрут і розпочати навігацію кнопка.
Ось натискаємо «Побудувати маршрут»
Вимкнути моніторинг знак питання.
і з'являється діалогове вікно,
Робота функції моніторингу може заважати під час відстежування. Так кнопка. Ні кнопка.
в якому нас запитують, чи хочемо ми залишити увімкненою функцію моніторингу під час слідування по маршруту. Моніторинг можна залишити увімкненим, але тоді програма буде значно більше балакати, або можна його вимкнути, причому це вимкнення буде тимчасовим. Після прибуття до кінцевої точки моніторинг знову автоматично увімкнеться. Щоб кожного разу при увімкненні навігації чи відстежування не відповідати на це запитання, у налаштуваннях можна задати стандартну поведінку програми. Тобто програма буде автоматично вимикати або залишати увімкнений моніторинг в залежності від вашого вибору. І кілька слів про те, які функції програми будуть працювати без доступу до мережі інтернет. Якщо на пристрій завантажено картографічні дані, то будуть працювати функції перегляду навколишніх місць, моніторингу і пошуку, звісно, у межах завантаженої області. Тобто, якщо користувач, наприклад, завантажить область радіусом десять кілометрів, то переглянути таку категорію, як населені пункти, у нього не вийде, адже там точки відображаються у радіусі двадцяти кілометрів. Також будуть працювати функції відстежування і навігації по збереженим на пристрої маршрутам. Побудувати маршрут з покроковими інструкціями не вийде. Ця функція потребує доступу до сервера.